Доброго дня, шановні платники третьої групи. І так, сьогодні ми з вами заповнимо декларацію за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Він же другий квартал. Він же в липні за червень, <laughs> травень, квітень. Як хочете, так і називайте. Звітуємось. І так, ті, хто тільки створився в другому кварталі, ви подаєте вперше цю декларацію. Такий вид декларації вам не підійде. Ну, тобто, приклад вам не підійде. Як подавати цю декларацію вперше, буде знято в іншому відео. Наразі ми знімаємо, знімаємо відео для тих, хто вже подає другий квартал. Перший квартал відзвітувався, подаємо другий квартал, перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Він подається наростаючим підсумком. Тобто не окремо, що ви заробили за другий квартал гроші, а перший квартал плюс другий квартал. Поїхали! І так, заходимо в електронний кабінет платника податків. Обираємо тут слово півріччя, натискаємо «Створити», обираємо «Податкова декларація для третьої групи», має бути звітний документ. Хто знайде протягом сорока днів, і протягом цього часу потрібно відзвітуватися до податкової після закінчення червня, хто знайде помилку, от ви відзвітувалися, знайшли помилку, ви маєте право подати новий звітний документ. Хто знайде помилку вже після того, як закінчиться сорок днів, тоді будете подавати уточнюючий. Наразі свою першу декларацію подаємо звітний документ. Цей статус звітного документу буде до тих пір, поки ви не отримуєте зелений літачок від податкової. Типу, у вас все добре. І так, натискаємо «Створити» і починаємо створювати. В моєму випадку в першому кварталі я отримала сто двадцять п'ять тисяч гривень. В другому я також отримала сто двадцять п'ять тисяч гривень. Разом це буде п'ятсот тисяч гривень. Ставимо відмітку «Звітна». Ми не ставимо, вона заповнюється в принципі автоматично, але перевіряємо її. Звітна. Далі автоматично відмітка півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Податкова, в яку ви подаєте, вона автоматично заповнюється. Платник податку автоматично, адресу перевіряємо автоматично, вашу електронну пошту. Я рекомендую її писати реальною, тому що інколи податкова вам може написати і на вашу електронну пошту. І ваш номер телефону, з яким до, до вас можна буде звернутися. Рекомендую його обов'язково вказувати реальним. У кого будуть питання по заповненню декларації, або хто хоче, не хоче самостійно це робити, ви можете звернутися до мене як до спеціаліста. Підготовлюємо декларацію в день звернення. В цей же день здаємо, і в цей же день у вас вже буде результат по здачі, тобто квитанція номер два зеленого кольору. Це я вам гарантую. Так, ось номер телефону, по якому ви можете звернутися, або електронна адреса, на яку ви можете мені написати запит. Вартість я буду говорити тільки індивідуально, тому що у кожного ситуація індивідуальна, її треба обговорювати. Далі заповнюємо дев'ятий рядок. Обов'язково його заповнити потрібно, навіть якщо у вас немає найманих працівників, ви маєте проставити нуль. Далі заповнюємо ваші види діяльності. Вони заповнюються мають автоматично, але інколи програма той момент проскакує. Тому ви маєте тут натиснути на ліву кнопочку мишки і натиснути, наприклад, плюсик. У вас з'явиться новий рядок, ви його маєте заповнити. Тут мають бути відображені ті види діяльності, якими ви в дійсності займаєтесь. Йдемо далі. Заповнюємо наш четвертий розділ. Обсяг доходу за звітний період, що оподатковується за ставкою п'ять відсотків. Як я і сказала, перший квартал у мене був сто двадцять п'ять тисяч, другий також дохід сто двадцять п'ять, разом це п'ятсот тисяч. Вказуємо суму разом. Дублюємо її у восьмий рядок. В одинадцятому рядку я множу п'ятсот на п'ять відсотків. Це буде двадцять п'ять тисяч. Дублюю дванадцятий рядок. В тринадцятому рядку я вказую суму, яку була в попередній декларації мною сплачена вже єдиного дванадцять п'ятсот. В чотирнадцять один я від двадцяти п'яти тисяч віднімаю дванадцять п'ятсот, дванадцять п'ятсот мені треба до сплати. Дублюю цих дванадцять п'ятсот в чотирнадцятий рядок. Далі не забуваємо, що у нас військовий збір з'явився, ми маємо його також задекларувати. Спускаємося в розділ вісім і в другу табличку. Наш рядок двадцять третій. Тут також відображаємо загальну суму військового за два квартала, то було п'ять тисяч. В двадцять четвертому рядку вказуємо, скільки ми сплатили в першому кварталі, це було дві тисячі п'ятсот. Відповідно, п'ять тисяч мінус дві тисячі п'ятсот буде дві тисячі п'ятсот до сплату. Я їх показую в двадцять п'ятому рядку. Тобто, мені потрібно сплатити дванадцять п'ятсот єдиного податку і дві тисячі п'ятсот військового податку.
Все, більш нічого не заповнюємо, тут все заповнено автоматично. Підіймаємося догори і натискаємо на «Перевірити». Все перевірено, натискаємо на дискетку «Зберегти». Бажаєте підписати так, бажаю. Обираєте свої електронні ключі, підписуєте і відправляєте. Очікуємо з вами на квитанцію номер два. Ось так вона виглядає, зеленого кольору. Ось такий має бути у вас літачок. І ось такий, така квитанція номер два. Ви завантажуєте собі обов'язково до збереження квитанцію номер два і обов'язково саму декларацію, щоб вони у вас були, тому що ми живемо з вами в нестабільні часи, і сьогодні у нас є електроенергія, завтра її немає, а податкова, як то кажуть, не дрімлить. Банківська система також. Саме банки, банки можуть у вас запросити декларацію для перевірки, начебто фінмоніторингу, щоб ви могли довести, що ви отримані кошти оподаткували. Тому рекомендую одразу все зберігати. Заведіть собі папочку на комп'ютері ФОП дві тисячі двадцять п'ять і туди, туди все скидуйте. Повірте мені, повірте просто, це вам лайфхак, воно вам знадобиться. Ну, я думаю, що питань не має бути. На цьому коротенько все. Але, ще раз повторюся, хто не хоче цим займатися самостійно, звертайтеся, я виконую свою роботу день в день. Оплата невелика, повірте мені, по відношенню з іншими все нормально. Так, ставайте спонсором каналу, якщо є можливість і бажання, та підписуйтесь, ставте вподобайки. Гарного вам настрою і настрою!